Привіт, мене звати Віра і це розбір для раків на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як почати, наголошую, що це відео не для тих раків, які народилися в липні чи там в кінці червня, а це для тих раків, які асцендентні раки чи місячні раки. Для того, щоб дізнатися, де у вас стоїть асцендент і місяць, я залишаю під цим відео посилання на сайт по ведичній східній астрології, тому що я джйотіш-астролог, да? І якщо у вас за східною астрологією джйотіш місяць стоїть в раці чи асцендент в раці, тоді продовжуйте слухати це відео. Ще я хочу зробити оголошення, що сьомого нуль другого починається мій марафон дій по планетам. Це вже п'ятий потік. Цей марафон дуже популярний. Останній марафон проходило двісті людей. І як взагалі він влаштований? В нас є сім планет, і кожна з планет вона відповідає якомусь дню тижня. І от за сім днів тижня, да, ми розберемо кожну з планет. Наприклад, якщо ви хочете стати відомою особистістю, але е, ви, я не знаю, викладаєте відео в е, TikTok, і воно не залітає. Це значить, що у вас є проблеми з сонцем, проблеми з татом, і вам треба по неділям, наприклад, робити сур'ю намаскар. Здавалось би, це дуже дивна порада. Хочеш стати відомою, роби сур'ю намаскар в неділю. Але я не раз на собі перевіряла, як це працює, як це впливає на моє життя. І е, мені що подобається, що з такими, здавалось би, маленькими кроками, е, такими маленькими е, діями, наприклад, як сур'я намаскар в неділю, ми реально можемо змінити своє життя і вплинути на нього, на перебіг подій. От, якщо, наприклад, у вас проблеми зі стосунками, то, скоріш за все, ви не вмієте насолоджуватись від життя, і у вас є проблема з Венерою. І для цього вам, наприклад, в п'ятницю треба, я не знаю, робити маски для обличчя і снідати в гарному місці. Здавалось би, дивна порада, як стосунки пов'язані взагалі з, я не знаю, там, маскою для обличчя, але так працює енергія планети, і а, я на собі, я ж кажу, не раз перевіряла всі мої зміни, які ви бачите зараз. Якщо ви давно на мене підписані, то а, просто я змінилася до неузнаваємості за останні а, півтора року, і це стало можливо тільки тому, що я спиралась на ті знання, які я даю на марафоні. До речі, марафон починається з того, що ми будуємо твою натальну карту, визначаємо, які планети в тебе в карті сильні, які слабкі, на які тобі треба спиратися і на які, навпаки, тобі треба прокачати для того, щоб твоє життя стало щасливіше. І таким чином цей марафон, він дуже практичний і сто відсотків вплине на краще на твоє життя. Ну а ми переходимо до розбору лютого дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, раки, і почнемо з того, що е, в кінці січня в нас відбудеться новий місяць двадцять дев'ятого числа, тому я раджу тобі планувати лютий тридцятого — тридцять першого числа. І сподіваюся, що це відео тобі допоможе спланувати свій місяць. А, значить, Починається місяць з того, що в кінці січня Венера, планета кохання, задоволення, романтики, заходить в Риби. Риби – це дуже сильний знак для Венери. Я, до речі, думаю про те, щоб записати окреме відео. Дайте мені коментар, якщо ви будете чекати це відео, якщо зробити таке відео. Суть в тому, що риби – це знак без кордонів, знак інтуїції, знак почуттів. І дуже класно, коли планета кохання, вона спирається на почуття, да? І саме це показує нам Венера в рибах. Але специфіка цього положення в тому, що зараз на небі планета Раху знаходиться в рибах, тобто зараз там Раху, і в кінці січня Венера доєднується туди, і весь, всю весну, весь лютий буде знаходитись там. Планета Венера відповідає ще раз за романтику і за кохання, і той факт, що Раху буде впливати на Венеру, до речі, точне об'єднання Венери і Раху буде першого-другого лютого, я ж кажу, якраз ми починаємо з цього місяць, то в нас можуть бути загострення ілюзій щодо кохання, тому не розставатися в цей час, не сходитись, не знайомитись ні з ким, тобто ніяких таких важливих рухів в темі кохання. Якщо говорити про бізнес, в темі партнерства теж краще відкласти. Да? У вас Венера із Раху, раки буде об'єднуватися в дев'ятому домі. Це дім подорожей, дім спілкування з іноземцями, дім тата, дім вчительства. Це коли чи ви вчитеся, чи ви вчите. Да? Тобто, да, здавалось би, Венера може дати задоволення через по цим всім сферам, да, в лютому, але а, і, до речі, Раху він може роздмухувати бажання задоволення по цим сферам, да? Але з іншого боку, це може дати негативний вплив на тему стосунків, тому я ж вас вже попередила. Да? Далі в нас на небі весь січень, і це продовжується в лютому, до двадцять четвертого лютого Марс знаходиться в своєму ретроградному русі. В лютому він знаходиться в Близнюках. Для вас раки – це дванадцятий дім. дванадцятий дім відповідає за подорожі, за переїзди, за еміграцію, відповідає за обмеження свободи, за витрати, за втрати грошові. Що тут треба розуміти? Коли в нас є на небі ретроградна планета, то справи цієї планети сповільняються. Марс – це планета активних дій і досягнення цілей. І коли Марс ретроградний, дуже класно подумати, а, а які цілі я не досягаю, Чому, що мене мотивує для досягнення цілей. Да? От в мене зараз такі дуже класні інсайти відбуваються з цього приводу. І у вас це саме в темі переїздів, еміграції, подорожей, обмеження свободи чи навпаки вихід, да, в свободу свою. Це, до речі, ще тема езотерики, містики, медитації. Наприклад, ви хочете медитувати, постійно починаєте, а потім ваша мотивація падає. І саме зараз у вас може бути класний інсайт, а що насправді мене мотивує в цьому, що сам, що насправді мене має замотивувати в сфері медитації для того, щоб я почала актив, активно діяти по Марсу. А, теж можливі такі ж самі інсайти, наприклад, з приводу подорожі. Наприклад, ви давно рак, раки взагалі не дуже схильні переїжджати, але бувають різні положення. До речі, зараз там вже якраз та Раху і Венера, да, в дев'ятому домі. Тобто воно, ну, зараз раки можуть реально хотіти а, переїхати, да, якщо у вас в карті є до цього схильність. І от Марс, коли йде ретроградний по цьому дванадцятому дому, це може дати а, таке усвідомлення, а що насправді мене мотивує для переїзду, чому я а, хочу переїхати і що саме мене має замотивувати. Тобто, ще раз, Марс – це мотивація, дії, досягнення цілей, сила волі, да, і по, по параметрам дванадцятого дому зараз можливі такі, перед, як передивитися свою мотивацію, скажімо так. Що скажу вам ще про дванадцятий дім? Марс – це планета спорту, активності, тому для того, взагалі у всіх нас зараз може бути спад мотивації, да, і для того, щоб її включити, я вам раджу займатися якимись духовними практиками, ставити собі цілі в цій сфері. От, далі. Про що поговоримо? Про Марс, про Юпітер проговоримо. Юпітер – це планета, яка вже ем, відповідає за вдачу, за можливості, за подарунки долі, і вона закінчує свій ретроградний рух четвертого нуль другого. Тобто, починаючи з приблизно, я точно не пам'ятаю, жовтня, да, точно весь листопад і грудень, Юпітер був ретроградний, і він впливав, раки, у вас на тему амбіцій, виповнення бажань, на тему масштабування, виповнення цілей якихось грошових, особливо фінансових, да, тому що Юпітер в Тельці знаходиться в фінансовому знаку. І що це дає вам? Тобто, поки планета Юпітер була ретроградна, тобто, знову ж таки, ми повертаємось до, я про Марс тільки що розказувала, про ретроградний, зараз про Юпітер. Юпітер відповідає за філософію життя, за ті ідеї, які ви маєте в даному випадку по темі амбіцій і виповнення бажань. І е, останні місяці ви могли Усвідомлювати, аналізувати свій життєвий досвід по цим сферам. І коли четвертого нуль другого Юпітер закінчує свій ретроградний рух, то у вас є змога отримати бенефіти від своїх усвідомлень. Я сподіваюся, що ви не профукали ретроградність і реально якісь там пазліки у вас в голові зійшлись. І я вам дійсно дуже бажаю, раки, у вас дуже класний транзит. Починаючи з четвертого нуль другого до чотирнадцятого нуль п'ятого Юпітер буде в своєму прямому русі йти по знаку Телець. Да, ще раз, це можливо, прям загадуйте бажання, самі амбітні, які ви знаєте. Якщо ви ведете блог, якщо ви хочете масштабувати бізнес, виповнити якісь свої амбіції, то це дуже класний час. І для того, щоб це виповнилось, я вам раджу просто загадувати ці бажання, прописувати і, що найголовніше, це відчувати, що, що ви будете відчувати, коли виповниться це бажання, тоді воно виповниться скоріше. Да? Тобто раки, у вас неймовірний час для того, щоб масштабуватись. От, дозвольте собі це всередині, якщо не можете дозволити, підіть, спробуйте. Да? Це як я, от, мої, мої інсайти щодо амбіцій, досягнення цілей по Марсу пов'язані з тим, що я кожного року переписую той Range Rover і, ну, і, знаєте, як оце бажання, блядь, кожного року. І я так думаю, і, і я задала собі питання, чому я так роблю, тому що я помітила, що інше бажання, яке я придумала нещодавно, мене відразу за, запалило, да? І я собі задала питання, що я не хочу там Range Rover, я розумію, що ні, та хочу я цей Range Rover, просто мені треба пойти і сесть за руль цього Range Rover і спробувати, як це. От, е, тому що я сто відсотків, ну там, в мене є машина, але я хочу нову, і нашу нову, тому що вона більш комфортна, вона красива, це задоволення я буду отримувати точно від неї. Тобто це сто відсотків моє бажання, але ну от прям, коротше, класно зараз передивитися свої бажання і зрозуміти, чи дійсно вони ваші, і що треба зробити для того, щоб їх досягти. Так, далі раки. Значить, Меркурій, планета спілкування і комунікації, вона в спочатку вона на початку лютого буде в Козірогі, потім одинадцятого нуль другого вона переходить в Водолей, і це значить, що Меркурій буде знаходитися в знакі Козірога, точніше в знаках Сатурна, да, бо Сатурн управляє і Козірогом, і Водолеєм. Це може бути таке дуже структурне, послідовне мислення, хладнокров'я в спілкуванні, все по поличках, все структурно, все чітко і по плану. Меркурій буде впливати на ваш сьомий, восьмий дім, це якраз тема партнерства, тема стосунків, тема ресурсів інших людей, тобто все ваше спілкування і ваші думки будуть направлені зараз на інших, на комунікацію з іншими, і це сприятливо для того, щоб домовлятися з іншими людьми конкретно і послідовно. Да? Що ще хочу тут сказати, що Меркурій буде в точному об'єднанні із Сатурном двадцять шостого двадцять сьомого нуль другого у вашому домі, восьмому домі. Восьмий дім відповідає за ресурси інших людей, тому спілкування на теми грошей партнера, наприклад, на тему батьків партнера, чи якщо ви працюєте, раки, до речі, схильні до цього, да, до спілкування з клієнтами, тобто якщо ви психолог, якщо ви астролог, езотерик, чи якось пов'язані, взагалі, можливо, ви, ну, є у вас, коротше, клієнти, чи ті люди, чиї справи ви вникаєте, да, то в ці дні, двадцять шостого двадцять сьомого нуль другого, можлива максимальна напруга по темі ем, спілкування, да, і вам, ну, я не раджу якісь важливі перемовини назначати на ці дні. Так, окрім цього, в нас буде дуже важлива подія для вас, раки. дванадцятого нуль другого відбудеться повня у вашому знакі. Якщо у вас асцендент, чи сонце, чи місяць знаходиться в двадцять дев'ятому градусі рака, чи, в принципі, починаючи з двадцять сьомого по третій градус лева, да, двадцять сьомий рака тире третій лева, то це значить, що на вас ця повня буде особливо сильно впливати. Специфіка цієї повні те, що вона відбувається в двадцять дев'ятому градусі в раці, тобто в вашому знакі раки, да, вона буде впливати, ця повня, на вашу особистість, на ваш характер, на ваше розуміння себе, свого внутрішнього світу, на ваш стиль, на вашу зовнішність, на ваше сприйняття себе, на тему саморозвитку, да, тобто якісь е- емоційні усвідомлення можливі щодо цих тем, і ви і так чутливі досить, да, до місячного календаря, а ця повня, вона особливо сильно буде на вас впливати, і це може дати підвищену тривожність, емоційність, переживательність, тому я вам не раджу, починаючи десь з десятого по п'ятнадцяте лютого, планувати якісь важливі події. Також специфіка цієї повні в тому, що вона відбувається саме в двадцять дев'ятому градусі. двадцять дев'ятий градус рака називається гандантою. Чому? Тому що рак – це водна стихія, лев – це вогняна, да, вогняна стихія. І коли в нас будь-яка планета, да, переходить із знака рака в лева, вона проходить оцю чутливу точку, яка називається ганданта. А особливість того, що, ну, взагалі місяць – це планета, яка дуже швидко рухається, вона, в принципі, раз в місяць буває в цій ганданті. Але тут же не просто місяць переходить із знака в знак, а саме повня, тобто, да, максимально от пік повні відбувається в цьому градусі. Тому це дуже емоційний день буде, да, дванадцяте число. Я вам, ну, просто потурбуйтесь про свій стан, приділіть увагу, залишайтесь вдома, спа, ванна, миття посуду, вологе прибирання, медитації, йога, практики, все, щоб ваші емоції були да, спокійні. От, якщо у вас є планети не тільки асцендент, місяць і сонце в цих градусах, це теж може вплинути на вас. Далі ще одне дуже важливе положення – це те, що двадцять сьомого нуль другого я вам на початку відео, да, розказувала, що Венера зараз знаходиться, буде знаходитися, да, в об'єднанні з Раху. Венера – це планета почуттів, планета спілкування на рівні серця. А в нас є планета Меркурій ще, у нас дві взагалі планети спілкування: Венера на рівні серця і Меркурій на рівні мозку. Так от, Меркурій в двадцять сьомого нуль другого теж переходить в риби, і це значить, до речі, для Меркурія це слабке положення, тому що такий Меркурій, він не бачить конкретики, а дуже абстрактно мислить. Це, ну, я б не сказала, що ну, це не легке положення для Меркурія, але можна ним користуватися, якщо знати як. Да? І фішка в тому, що коли і Меркурій, і Венера стояти будуть на небі поруч з Раху, по-перше, це вже з двадцять сьомого нуль другого в нас починається парад планет в рибах, про який я казала в відео розборі про двадцять п'ятий рік. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться, тому що я там розказую, чому весна двадцять п'ятого – це кульмінація всього двадцять четвертого року. І по факту ця кульмінація, вона починається вже в лютому, вже двадцять сьомого нуль другого в нас починається парад планет в рибах, да? І е, коли Меркурій і Венера стоять поруч з Раху, це дає е, багато ілюзій у сферу спілкування, багато ілюзій у сферу свого, своїх почуттів, своїх думок, нерозуміння опонентів своїх, нерозуміння тих людей, з якими ми спілкуємось, так? От, все це буде відбуватися у раків в дев'ятому домі. Це все, що стосується подорожі, еміграції, спілкування з учнями, спілкування з а, вчителями, спілкування з а, татом, з іноземцями, це взагалі буде стосуватися теми навчання, да? Тобто е- ці теми, вони можуть щось, коротше, спілкування по цим темам в цих сферах, наприклад, якщо ви навчаєтеся, то Меркурій з Раху може дати нерозуміння там графіку, чи щось ви наплутаєте, чи не зрозумієте, да? От. Тобто такий не, не, але дев'ятий дім, він непоганий взагалі, тому я не думаю, що у вас раки прям будуть якісь там проблеми. Просто дискомунікація, якісь ілюзії, да, по спілкуванню. От, і е, останній момент, про який я хочу розказати, це новий місяць, який буде відбуватися в вашому е, восьмому дому е, раки. Да? Тобто восьмий дім – це дім е, внутрішніх глибоких трансформацій, це дім грошей партнера, е, це дім ресурсів партнера, тобто його батьки, його гроші, його справи, його діла. Якщо ви працюєте з іншими людьми, якщо ви психолог, астролог, якщо ви надаєте якісь послуги, якщо люди приходять до вас одним словом з проблемами, то своїми, да, то двадцять восьмого нуль другого у вас там відбудеться новий місяць, да, він буде відбуватися, зараз скажу точно градус, він буде відбуватися в п'ятнадцятому градусі Водолея. А, значить, а, якщо час... А, ага, час я тут десь загубила, ну і, значить, неважливо. Вот, двадцять восьмого нуль другого, да, восьмий дім. І е, в цих сферах можливі починання, які я проговорила, да, партне, е, справи партнера, езотерика, астрологія. Можливо, ви почнете вивчати астрологію, да, е, можливо, ви почнете працювати там психологом, можливо, е, ви почнете якусь е, терапію з психологом, наприклад, якщо ви почнете... Е, я не знаю, вивча-, вивчати психологію. Ну, коротше, щось пов'язане з вашим внутрішнім, можливо, якась трансформація почнеться просто вашого характеру, ем, якесь починання. Значить, новий місяць – це завжди починання. І оце двадцять восьмого нуль другого е, нове починання можливе, да, по цим сферам. Е, специфіка цього нового місяця в тому, що е, Сатурн буде приймати участь в цьому новому місяці. Для того, щоб у нас відбувся новий місяць, у нас е, Сонце і місяць відбуваються в об'єднанні в одному знакі, в одному градусі. Да? І оце буде відбуватися а, в Водолеї. А, але в Водолеї, да, в нас знаходиться Сатурн на той момент, тому Сатурн буде впливати на цю, на цей новий місяць. Сатурн – це завжди стримуючий фактор, це обмеження, це якісь блоки, страхи, ем, якісь, е, е, якийсь графік, якісь зовнішні обставини, які можуть загальмувати ваш, ваші починання. Але це не значить, що це починання треба відкладати, це значить, що треба прикласти більше зусиль, дисципліни, терпіння в цю сферу, в цей, ну, в цей поча-, в початок цієї події, да, по восьмому дому. Вот, у мене, в принципі, все. Я буду закінчувати це відео. Я сказала все, що хотіла. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, тому що це перше відео такого характеру. Я вперше записую розбори по знакам зодіаку. Я ніколи цього не робила. Мені важливо дізнатися, чи корисно вам було, для того, щоб я розуміла, продовжувати це чи ні. Тому що насправді для підготовки цього відео я дуже багато і готувалась і так, і записати кожне відео для кожного знаку. Я думаю, ви розумієте, он, двадцять дві хвилини я вже говорю, а помножте на дванадцять. Да? Тому я буду дуже вдячна, якщо ви напишете хоча б пару слів, чи корисно вам було, для того, щоб я розуміла, чи продовжувати, чи це не потрібно вам. Буду вдячна. Пока!